Усім привіт! Сьогодні у нас 4 грудня 2025 року, і я приїхав на свій точок. Зараз ми привідкриємо декілька кришок, подивимося, що там робиться, чисто з цікавості, і забіжу наперед. Придбав я відеокамеру з сонячною панелею для спостереження за пасікою. І слідуюче відео, значить, буде про дану камеру, про її функціональність, і потім якийсь я її термін часу повикористовую, знову відзнімлю відео, скажу вам свій відгук. Це буде вже в слідуючому відео. Ну, просто скажу, що камера дуже є практична. І це, типу, є новинка, яка з'явилася на ринку нещодавно, тому що даного типу відеокамери, припустимо, більше року назад я дивився, цікавився, хотів придбати, але в них було багато нюансів, по яких я дані камери не купляв. Там і сонячної батареї не вистачало в непогожий час, тобто така зима, коли хмурно, тобто були свої нюанси. Значить, на дану тему, повторюсь, відео знімлю вже слідуюче. А зараз подивимося до деяких сімейок, в якому вони стані. Ось на прикладі цих двох, тут бджола періодично підсипається, хоча сім'ї були непогані по силі, я до них дотрушував. Зараз ми подивимося, яка тут ситуація. І в одній, і в другій сімейці. Ось одна вуличка, дві, три, чотири вулички. Ну, тут плюс ще бджола підсипається. З них мала ймовірність, що щось до весни залишиться, тому що по пам'яті попередній раз тут було більше бджіл. Ось сімейка зразу біля неї. Подивимося, що у ній. Значить, одну бачу вуличку, дві, три, чотири, п'ять. Ну, подивимося, що з нею буде далі. Ось пройшов я трохи вперед через декілька бджолосімейок, заглибнемо ось цю.
Що в ній? Значить, ось так вони доволі непогано зібрались в клуб. Як ви бачите, раз, два, три, чотири, п'ять, шість бачу. Ну, ці гарно сидять. З цих ще, думаю, будуть якісь результати. Так, ось ще одну подивимося до прикладу, що в ній зараз на даний час. Значить, ось знялась, бачу 5 вуличок. 1, 2, 3, 4, 5. Ну, доволі непогано вони сидять. Значить, чисто для відео я декілька привідкрив. Ще зими в нас як такої не було. Тепло відносно для цього часу. Дякую за перегляд та до зустрічі.